Жити і вірити. В Івано-Франківську взялися за збір коштів для створення першого в Україні дитячого хоспісу. Нині паліативної допомоги потребує понад три сотні важкохворих маленьких прикарпатців. Однак створити для них належні умови лікування та забезпечити усіма необхідними медикаментами лише за державний кошт неможливо. Відтак Департамент охорони здоров'я ініціював благодійну акцію, адже нещодавно обласні чиновники вже визначилися з місцем розташування відповідного спецзакладу, а це Надвірнянський дитячий будинок. Тут, відзначають фахівці, є не лише зайві площі, але й персонал, який готовий допомагати важкохворим дітям.
Цей будинок був створений вже багато років тому, він працював, він нормально, успішно працює, там дуже є хороший колектив, кваліфікований колектив. Але на початках він розраховувався на сто двадцять дітей, зараз там таку допомогу отримують тільки тридцять-тридцять п'ять дітей. Тому практично є готовий штат, практично є приміщення, але для того, щоб е, е, не звільняти колектив цей з роботи, тому що вони на сьогоднішній день вже не виконують ту функцію, яку виконували, то тому і задум був створити отаку хоспісну першу лікарню на базі Надвірнянського будинку дитини. Бюджет, щоб не говорили, що це тільки на, на кошти, е, ті, які будуть зібрані, там є бюджетні кошти, які є в розмірах біля семи мільйонів. За кошти цих, за ці кошти е, фінансуються робочі місця, за ці фу-, кошти фінансується утримання цього закладу.
Гроші, в першу чергу, відзначають організатори, потрібні для облаштування кімнат, які мають замінити важкохворій дитині домашній затишок. Чималих коштів потребує і створення виїзної хоспісної служби, в якій працюватимуть не лише лікарі, але й психологи та соціальні педагоги. Ці фахівці надаватимуть усю необхідну допомогу на дому. Загалом у світі, відзначають спеціалісти, створення хоспісів та їх подальший розвиток підтримує усе суспільство. Нині про таку практику говорять і в Україні. Адже небайдужих до чужого болю стає більше, тож окрім коштів, організатори сподіваються за допомогою акції знайти чимало волонтерів.
А волонтери – це в першу чергу люди, які віддають свій час і не чекають від цього зарплати. А допомагати можна різними шляхами. І збором коштів, і написанням листів, і те, що робите ви, нас всюди показуєте, і просто двадцять чотири години сидіти на телефоні і відповідати, розмовляти з мамою і вислухати її, скажімо, проблеми і сльози, і жалі, тоді, коли їй більше нема кому це сказати, і транспортом допомагати, і взагалі будь-яка бухгалтерії посидіти і розписати ці кошти так, як треба, і показати їх, щоб всі бачили, що вони нікуди не ховаються.
Гроші вже поступають на рахунок благодійного марафону. Першим долучився колектив обласної онкологічної лікарні. А от основний збір коштів для створення хоспісу для важкохворих дітей стартує двадцять першого березня на одному з обласних телеканалів.